Господи, в нас чути вибухи. Господи, вийти на двір чи що, як страшно. Доброго ранку, друзі. Руки трясуться, капець. Я поставила стерилізувати банки, кришки, знімати відео. У нас тривога вже, мабуть, третя година пішла. Ой, злякалась капець. ППО працювало, було дуже добре чути. Люди з маленькими дітками повиходили з колясочками, від будинків пішли. У нас є укриття, але воно таке те укриття не дуже надійне. Ой, фу, все повиключала. <clears throat> Прийшла назад, включила. Отака реальність у нас. Руки трясуться, капець, гляньте. Жесть. Так, включила назад, стерилізую кришки і баночки замочила, друзі, щоб зняти етикетки. Не дуже красиво знімати відео для Ютуба, і щоб були етикетки з других банок. Я вже як дуже спішу, то не знімаю. От, а я сьогодні на роботу на 11, то в мене є трошки часу, то я познімаю ті етикетки. Повиходили люди на вулицю. Швидкі, пожежні,
Квартира на п'ятому поверсі. Прямо квартиру.
пошкоджені будинки.
У мене малий там в сусідньому будинку живе.
Ну що, світла в нас немає і вже скоро не буде. Ще тривога, поки що. Поки що люди всі на вулиці в нас. От тому мені вже треба збиратися на роботу. От, всі мої овочі стоять далі. Ще летять на нас ракети, шахеди, швидкі, пожежні. Такий у нас видався ранок сьогодні. Гепає в нас знову.
Пошлите хоть в подъезд куда-то зайдем. Что вы
Через всю Україну і аж тут оказалися.
Кошмар якийсь. Я не знаю, куди я йду, я вже нічого не знаю.
Все стишилося.
О, дивись, всі мамочки поробили.
От дим. Десь за нашим будинком близько. Головне губи намалювати. Що не вмита, то дурниця. Ах, ідуть дощі, та наш не змиєш. Друзі, нарешті у нас відбій. Початок 12-ї, більше 5 годин. Була тривога. Я прийшла на роботу. Хочу купити серветки. В Єві кругом гудуть генератори. Нічого не чути. Так, мої дорогенькі, я на роботі. Прийшла, слава Богу, жива. Спасибі вам, мої золоті, за те, що ви мені пишете, переживаєте. В кожного сьогодні в дуже багатьох містах така біда, гепають. От. Дуже приємно, що ви пишете, переживаєте, турбуєтесь, хвилюєтесь. Це надзвичайно приємно, мої хороші. Але життя продовжується, тривога закінчилася і люди повідкривались, вийшли на роботу. Треба працювати, друзі. Ну що ж лежати, страждати? Ні. Встали, обтрусилися і пішли далі. Життя продовжується. У нас сьогодні в Луцьку є загиблі, пошкоджені багатоквартирні будинки, людські об'єкти інфраструктури. Так що ось так. Я навіть знаю, друзі, що багато людей порадіють саме за західні області. Якось так люди влаштовані у нас. Якось так люди влаштовані. А я купила серветки, бо нема вже куди плакати. Хочу заставити в цей серветницю серветочки. Так що отак, мої дорогенькі. Напишіть мені, як ви, чи всі живі, здорові сьогодні. Чи всіх все нормально, чи всіх будинки цілі, чи всі вижили.
Так, мої хороші, а я вперше, можливо, познайомлю вас зараз з таким чудовим інструментом психолога, який називається метафоричні асоціативні карти. І щоб вас якось підтримати, друзі, я хочу до карт Таро чи гральних карт ці карти не мають ніякого відношення. Це картинки, які не мають означень. Тобто картинка означає те, що вона означає для конкретної людини, друзі. І я зараз всліпу, тобто ось так, не дивлячись, витягну якусь картинку, яка вам буде підказувати те, на що я можу опиратися, що може допомогти мені проживати отакі стресові ситуації, коли в нас в країні отакі важкі моменти, важкі дні, що мені може допомогти. Я вам витягну картинку, підказку, а ви мені кожен в коментарях напишете, що це означає для вас, що ви побачили, що це конкретно для вас за підказка. Добре? Отже, витягую картинку. Не дивлячись, витягую картинку. Дивіться уважно і напишете мені в коментарях, що ж це за підказка? Відповідь на питання, що допоможе мені, конкретно кожній людині, да? Тобто вам, що допоможе мені проживати складні стресові моменти, коли прильоти, коли важкі дні, коли важкі часи. Бажано дуже довго не думати. Перше, що приходить в голову, є правдивим. Тобто перша думка, яка прийшла, вона вам може здаватися такою не дуже якоюсь логічною, не дуже правильною, але вона є правдивою. Це буде саме те, що дійсно для вас є ресурсом. Що допоможе мені? Що може мені допомогти проживати стресові ситуації? Так, друзі, і напишіть мені, як вам такий момент, коли, якщо вам буде потрібно, карту, якусь підказку, карту, якусь опору. Бачите, ці карти називаються «В пошуках смисла». Це ресурсні карти, ресурсна колода з картами, карти означення. І якщо ви знайдете відповідь, а ви її знайдете, будете принаймні розуміти, куди вам рухатися, на що вам опиратися, що буде для вас опорою в стресових ситуаціях. Отакий вам від мене сьогодні безкоштовний, <laughs> абсолютно безкорисний жест, скажімо так, підтримки від мене, як від психолога. Будь ласка, користуйтеся. Чекаю в коментарях ваших відгуків, як ви побачили цю карту. Для кожного вона буде своя, друзі, тут немає правди, тобто кожного ця правда своя. Розумієте? Якщо вам сподобається такий досвід, то ми періодично з вами, коли я буду приходити на роботу, будемо таку практику проводити. Все, мої хороші. А я зараз, що я зараз? Серветки знайшла, я зараз піду, помию руки, поп'ю водички. Світла в нас, мабуть, нема, можна було б ще й чаю якогось попити, але світла в нас немає, немає, все. Кругом гудуть генератори по всьому місту, нема світла. Все, мої хороші, тримайтеся, не здавайтеся, не діждуться, як то кажуть. Все, видихаємо, видихаємо, щось для себе робимо, якусь приємність, якусь дрібничку, що вас може зараз потішити. Прогулянка, чашечка кави, якась красива картинка, якийсь гарний влог в Ютубі, можливо, якісь квіти ваші, ви кожен, можливо, знає, що вас заспокоює. Тому, будь ласка, щось приємне, аби перекрити той стрес, який у вас був. Для мене є приємністю поспілкуватися зараз з вами, дати вам карту як ресурс і по-новому з вами повзаємодіяти. А я маю ще до наступної клієнтки, бо клієнтка, яка в мене мала бути зараз на 11 годину, ми з нею перенесли зустріч, тому що ще не було відбою повітряної тривоги. Клієнтки маленька дитинка, тому я наполягла, щоб вона залишилася вдома. Зустрінемося з нею в інший час, в інший день. А до наступної клієнтки я ще маю трошки часу. Все, тому, друзі, зустрінемося після роботи. А тим часом, друзі, наші українські діти прославляють нашу незламну Україну у нашій дружній Польщі і проводять репетицію перед важливим виступом своїм.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Другу. Не шевелимося? Сюди, будь ласка. Ніхто не показує спину, Саша!
Так, мої хороші, йду я з роботи, відпрацювала, купила малинки. 25 гривень в нас стакан. Дуже смачна, просто захотіла з'їсти і сказати вам ціну. В таку пору мені здається, що це дешево, великий стакан. Я не знаю, скільки тут, мабуть, той 400-грамовий, що я садила помідори, такий величенький стакан. Малинка дрібна, дуже смачна, але така, гляньте, одна в одну. Класно. Просто замість морозива йду собі і їм. Так, друзяшечки, світла немає. Світла немає. Бачите, я зранку готувалася. Готувалася робити закладки. Світла немає. О, вода. Вода є, слава Богу, хоч щось. Добре, хоч щось помити, зробити, а світла нема. Ну що, буду чекати світло. І тоді буду щось вам знімати і закривати. Будемо тоді консервувати. Так, друзі, появилося світло. Швиденько ставлю баночки стерилізуватися. Раз, два. Ставлю по-новому кришечки стерилізуватися. І зараз, друзі, я взяла друшляк. Я ще зранку його помила, гіркий перчик, і зараз моє завдання його порізати. Ми з вами, друзі, замаринуємо гіркий перець. Це дуже швидко і дуже просто. Ловлю момент, поки є світло. Так, друзі, для роботи з гострим перцем обов'язково одягаємо рукавички. Обов'язково, інакше ви попечете руки, руки будуть дуже пекти. Нарізаю перчик досить таки дрібно. Ось такими кружечками, друзі. Ось такими кружечками нарізаю перець. З насіннячком нічого не відкидаємо.
Так, і моє завдання зараз порізати весь перчик. Цей перець, друзі, для чого ми його використовуємо? Ми його використовуємо для салатів, для гарячих страв, для бутербродів, але найголовніше просто так їсти в прикуску, поставити на святковий стіл, на буденний стіл і просто, хто любить гостреньке, в прикуску перчик поїдати. Я завжди синові даю і чоловікові на роботу в холодні дні, він дуже гарно зігріває. Та й просто комусь подарувати таку баночку з перчиком в холодну пору року – це саме те, що треба. Я завжди закриваю багато баночок кожного року, баночок 20 закриваю, і в мене він за зиму уходить. Тому, хто полюбляє гостреньке, прошу дуже. Закривайте разом зі мною. Це дуже швидко, друзі. Зараз я буквально за 15 хвилин це зроблю. Все, ріжу весь перчик і включусь. Так, друзі, ось таким чином порізаний перчик. Вийшла більша половина друшлячка. Далі, друзі, я беру 4 зубчики чесника і подрібнюю його для того, щоб дрібнесеньким додати в баночки. Отак натискаю і розрізаю. Так, мої хороші, тепер беру стерильну баночку і на дно кладу буквально дрібку чесничка. Отак на дні, щоб трошечки було чесника. І далі беру перчик і так злегка притискаючи, накладаю перчик у баночку. Отак притискаю трошки, не з усієї сили, але щоб вона не була пуста, щоб ми закривали не маринад, а щоб ми закривали перець. Ось таким чином. Все, і накладаю весь перчик у банки. Так, мої хороші, в мене вийшло 5 баночок. В деякі я поклала чесночок і наверх, і на низ. Баночки, щоб на них полити кип'ятком. Далі, мої хороші, я вже в рукавицях помила всю посуду з перцю, тому що якщо ви будете мити голими руками, воно вам буде пекти руки. Потім будуть дуже довго пекти руки. Краще це робити в рукавицях. Далі, дивіться, мої хороші, все дуже далі просто. Я беру мірний стакан. Ох, ви знаєте, аж по носі лускоче перець. Я беру мірний стакан, мої хороші, і тепер дивіться, скільки вливаю, верніше всипаю цукру. Я всипаю сюди Я вже поміряла, але хочу вам показати, як це працює, друзі. Я всипаю сюди 350 грамів цукру в цей стакан і висипаю його в кастрюльку. Так, і далі, друзі, в той же стакан я наливаю 350 грамів оцту. Так, де то у нас жидкость? Ага. В цей же стакан мірний наливаю 350 грамів оцту і виливаю до цукру. І тепер мені, друзі, всю цю масу потрібно закип'ятити. Ставлю її на вогонь. Розмішую добре, щоб цукор не пристав до дна. Слідкую за ним і закип'ячую. Все, закипів маринад, я виключаю плиту. І будемо цим киплячим маринадом заливати баночки. Я, друзі, прямо з кастрюлі беру і заливаю, поки гаряче дуже, заливаю баночки до верху самого. Друзічки, банки у мене, щоб ви розуміли, 150-грамові. Я не можу точно вгадати, скільки мені буде потрібно, але, друзі, я вже подивилася своє торішнє відео і приблизно на око, гляньте, як в аптеці, приблизно на око прикинула, скільки мені може піти маринаду. Тобто, у мене пішло на 5 150-грамових баночок 350 грамів цукру і 300 мл оцту. Все, і тепер беру прямо з кастрюльки гарячі кришки стерильні і закручую тісненько банки. Тісно затискаю. Пам'ятаєте, що ми не повертаємо баночки вниз кришками, твістові кришки, а просто ставлю на столі, вкриваю обов'язково, тепло вкриваю. Друзі, це має важливе значення. Це дуже важливий момент. Потрібно накрити, добре вкутати, тому що воно вкутане ще дуже довго стоїть гаряче, і всі там мікробики, які є в нас в чесничку чи на перчику, всі гарнесенько вбиваються. І таким чином, мої хороші, закручую усі баночки. І так, мої дорогенькі, вийшло в мене 5 баночок 150-грамових перчику. Щиро вам рекомендую. Я встигла, ура, ура! <laughs> Дуже задоволена, дуже рада, що я встигла.
Бо не знати, як це світло нам будуть давати, чи вже його дали на весь час, чи будуть вимикати, поки що не зрозуміло. Тому хоч якусь роботу я встигла зробити, слава Богу. Так, мої дорогенькі, а я сьогодні щойно усвідомила, що я купила собі сьогодні продукти, ті, що я не дуже люблю і їм дуже рідко. Взагалі я байдужа до винограду, я дуже хочу його навчитися вирощувати, а їсти я байдужа до нього. Але саме виноград такий, як дамські пальчики, типу дамських пальчиків, навіть не дамські пальчики, а є такий, знаєте, довгий, плотний виноградик, реально на довжину пальця. Отакий мені подобається. Купила собі маленьку гілочку посмакувати. Дуже солодкий, це мені засолодка ягода, друзі. Ну, але кажу, раз в рік. І ще, мої хороші, мені дуже захотілося, я взагалі не люблю молока. Ні в якому виді, там, ні теплого, ні домашнього, ні купованого, ні холодного, ніякого. Але іноді раз в півроку мені дуже захочеться молочної каші. От сьогодні цей день купила молочко 3,2 жирності відсотки і купила пшоно. У мене в хаті не було, бо ми не дуже щось пшона готуємо. То я собі купила пшоно. Зараз буду варити собі пшоняну кашку. А вам, мої дорогі, щиро дякую за те, що ви дуже переживаєте за мене і писали мені і в месенджер, і навіть в Телеграм сьогодні, і на Ютуб канал писали в повідомленнях, мої золоті. Мені дуже приємно, надзвичайно, що в мене є ви, віртуальні люди, які за мене хвилюються, переживають. Мені надзвичайно приємно. Хоча сьогодні вся Україна потерпала, друзі. Дуже багато міст потерпало сьогодні від обстрілів. Сподіваюся, що ви всі живі і здорові. Спасибі вам за турботу. Нехай Бог береже всю Україну, нехай дає здоров'я, наснагу всім, хто стоїть за нас на передовій. Божої опіки всій Україні. Всім вам терпіння, міцного здоров'я, всіх благ, всього самого-самого доброго. Всіх вас обіймаю серцем, будьте здорові. До побачення, до нової зустрічі.